Він божевільний і біса має. Так, сьогодні фарисеї оцінюють Сина Божого, оцінюють його вчення, його стиль життя і ту правду, яку він відкриває людині про свої стосунки з Отцем. Чому їм так складно прийняти те, про що говорить Ісус Христос? Тому що їхнє знання і їхнє сприйняття та правда, якої вони собі себе навчили, вона в їхньому житті виходить на перше місце. Їхня особа стає для них найважливішою. Є між ними такі, що кажуть: та ні, не може той, хто має біса, відкривати очі сліпому чи творити такі чуда, натомість для них це непереконливо і не має значення. Для них важлива їхня думка. Христос каже, що вони не мої, тому не вірують в мене. Бути Христовим – це означає вірити в Його Слово і йти за Ним. Що стається з людиною, яка вірить в Слово Ісуса Христа і йде за Ним? Стається те, що Ісус тебе буде знати. І стається так, що Ісус дарує тобі вічне життя. Не шукай правди в людині, бо правди в людині нема. Єдина правда, яка існує в цьому світі, це правда Сина Божого, який прийшов, став людиною і відкрив нам її.